І це дуже цікавий момент. Формально в Речі Посполитій могли вибрати навіть будь-якого дрібного шляхтича королем. Формально ніби. Це, знаєте, в масовій культурі відображено в фільмі «Потоп» Єжи Гофмана. Це друга частина трилогії. Він її знімав, так би мовити, задом наперед з ідеологічно безпечнішою пана Володиєвського, потім «Потоп» і аж «Вогнем і мечем», який в радянський період практично нереально було зняти, тому що ну, складно це було просто подати під самий кінець. Так ось в «Потопі» сімдесят четвертого року є сцена, де Богуслав Радзивіл, говорячи з головним героєм Анджеєм Кмітіцем, він каже, що якби в нас тут були в Франції, що тільки королівські особи можуть ставати королями, ми би вірно їм служили, Радзивіли, вдовольствуючись там почестями нашими там і так далі. Але тут, де можна кого завгодно вибрати королем, ми хочемо якби собі відкроїти такий шмат з Речі Посполитої, щоб на мантію хватило, ну, королівську мантію. Це показово в тому сенсі було, що хоч такі якби бесіди велись, насправді дрібних незнаних шляхтичів практично ніколи не брали, навіть в Речі Посполитій, а вона вважалась на той момент в Європі ледве не супердемократичною, там якби найбільш такою, де королівська влада дуже послаблена, але навіть там зазвичай це або серйозні там семиградські родини, або король Франції, на секундочку, який, правда, втік з, <laughs> з Речі Посполитої, йому більше хотілося бути королем Франції. Як тільки він дізнався, що його брат помер, він відразу якби чкурнув. Це той самий король, який в графині де Монсоро. От Генріх, це, власне, саме той правитель, який втік з Речі Посполитої у Францію. Хто дивився серіал, то пам'ятає.